Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Радуйтеся, праведні, у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструннім псалтирі, співайте Йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням. Бо слово Господнє праве, і всі діла Його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милості Його повна земля. Словом Господнім сотворено небеса, і духом уст Його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх, води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай бояться Господа вся земля, нехай тремтять перед Ним усі, що живуть на світі. Бо Він сказав, і сталося, Він повелів, і створилося. Господь нищить змови народів.